Потримати в руках справжню зброю і навіть постріляти з неї. Таку можливість старшокласникам надав батальйон Придніпров'я. Для підлітків організували екскурсію на полігон, там і розгорнулись навчання. На думку бійців, військово-патріотичне виховання має бути саме таким, наближеним до справжніх польових умов.
Страшенна злива не зупинила ані школярів, ані організаторів. Захід вирішили не відміняти. Тільки-но приїхали, почала діяти військова дисципліна. Підлітки стали на шикування.
Будете каждый говорить громко, четко, называйте свою цифру. По порядку, рассчитайся.
Первый, второй, третий.
Потім строєм на полігон. Там гостей вже чекали інструктори. Прийшли подивитись та поспілкуватись і ті, хто сам проходить підготовку.
Даже в будущем, даже для себя это надо знать. И каждый мужчина, пускай ему 15, 16, 17, 20 лет, он должен уже уметь держать оружие в руках и защищать свою родину.
Школярі із захватом дивились на зброю, що їм видавали, хоча спочатку вона була навчальною.
Учебное оружие, которое уже отстрелянное.
Втім, хлопцям здавалось, що все по-справжньому.
Я думаю, это настоящий. Ну, патроны будут учебными.
Єлизавета поставилась до поїздки не менш серйозно, ніж хлопці. Приїхала у камуфляжі і теж отримала свій автомат Калашникова.
Обойма тут есть, там курочки разные.
Потім почався інструктаж, як правильно поводитись із зброєю. Школярів навчали за всіма правилами, без жодних поступок.
Это основа основ, как держать оружие, как в каких стойках, с каких стоек надо стрелять правильно, как перезаряжать, менять магазины, заряжать автоматы.
А тим часом польова кухня розпочала готувати для гостей обід.
Ми будемо готувати юшку солдатську, чай і кашу. Гречка з
тушонкою. Одна з груп на уроці, як зібрати та розібрати автомат. Не всі вкладаються в норматив, втім послідовність вже знають.
Делаем контрольный спуск. Вставляем магазин, предохранитель. Все.
Частина учнів на медичній підготовці отримують знання, що можуть бути в нагоді не тільки на війні, а й у мирний час.
Как накладывать жгут, показали аптечку вот, персональную каждого бойца. Объяснили, как можно транспортировать еще раненых, там, если ранение в руку или в ногу.
Але найцікавішою як для хлопців, так і для дівчат виявилась стрільба по мішенях. Не відмовився ніхто. Ця частина навчання називається «Вогневий рубіж». Тут вже і зброя, і патрони справжні. От бачите, підготували такі автомати Калашнікова і цілу купу патронів.
Я даю команду «Огонь!». Вы одиночными переводите на одиночный, открываете стрельбу.
Я первый раз стрелял, понравились очень впечатления. Вообще все клево, классно. Ну, я бы еще пострелял.
В батальйоні хочуть продовжити військове виховання школярів. Цього разу це були учні Дніпропетровського району. Наступного чекають на інших. Олена Петроченкова, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.